Із телевізійного містечка у Голлівуді настав час натиснути удачу.
Я тільки но з дороги. Три дні добирався з мого рідного міста в Огайо.
Травень тисяча дев'ятсот вісімдесят четвертого.
Я працюю водієм фургону з морозивом. Мені подобається це шоу, я бачив усі випуски.
А мені він подобається. Саме завдяки таким історіям Америка любить ігрові шоу. На основі божевільної, але реальної історії. Знайомимося з тими, хто хоче зірвати великий куш.
Великий куш.
Одного найганебнішого випуску. На дошці повно грошей, але він може випхати вас до нуля. В історії ігрових шоу.
Подивимось на той великий куш. Стоп!
Чотири тисячі і додатковий хід.
Продовж. Стоп!
шістнадцять тисяч.
Він схибить.
Далі. Математики дають шанси шість до одного.
Та що з цим хлопцем таке? Продовжуємо.
Він продовжує.
Стоп!
двадцять чотири тисячі доларів.
Ще раз.
У нас проблема. Ніхто не перевірив цього типа. Він шахраює. Треба його налякати.
Буде шкода, якщо затримаєшся в Лос-Анджелесі.
Це великі гроші. Ви хочете зробити хід і втратити усе?
Я сказав ще раз.
Я намагався його попередити. Просто з'ясуй, хто він.
Ти робиш щось погане? Наступний хід дуже важливий. Він усе змінить. Не знаю, що й сказати, проти цього правил немає.
Я вас звідкись знаю? Ви ж не у розшуку.
Гадаєте, він працює один?
Гадки не маю.
Це ж просто гра, так?
Він виграв більше, ніж будь-хто в історії шоу.
Везіння – це просто виправдання нічого не робити, але потім до вас у двері стукається удача.
НайщасливішаЛюдинаВАмериці. З четвертого квітня у кіно.